Такі функції, які вертають true або false, називають логічними. Ми з вами.
Богдан Йосипович, добрий день.
Добрий день.
Можна я візьму хлопця, попишу з ними твір, там асистентський?
Да, добре. Значить, дивіться, ми з вами вже вчили трошки програмування. І в програмуванні ми вже зустрічали, там, наприклад, Scratch.
Мгм.
Якщо є якась умова, то якщо вона істинна, то ми щось одне робимо, якщо хибна, то щось друге робимо. Так, якщо так, то true, то ми робимо одну послідовність команд, якщо false, то робимо другу послідовність команд.
Мгм.
Є ще неповне розгалуження, це якщо ми даємо відповідь так, то щось ми робимо, якщо даємо відповідь ні, то нічого виконувати не будемо. Така команда називається розгалуження, і вона також є і в Excel. Значить, в розгалуженнях і взагалі в логічних функціях використовуються дуже часто оператори порівняння. Це більше, менше, дорівнює, більше дорівнює, менше дорівнює, не дорівнює. Всі ці оператори дають результат типу true або false. Ну, давайте напишемо, наприклад, комірки 4, комірки 5 і напишемо дорівнює А1 більше А2. І ми бачимо, що тільки не А2, а Б1.
Істина.
А1 більше Б1. І ми бачимо, що тут у нас що?
Ложь.
Ложь. Да? Якщо ми поміняємо навпаки значок, що буде? Буде істина.
Истина.
Якщо ми тут, наприклад, поставимо 4, то буде ложь, але якщо ми поставимо менше рівне, то буде що? 4 менше рівне 4?
Ні.
Ну рівно.
Менше рівне.
Тільки рівно.
А якщо менше рівне, то це включається і менше, і рівне.
Ага.
Значить, воно рівне, значить буде тут істина.
Тільки рівно.
Зрозуміли?
Угу.
Так само і більше рівне дасть нам істину, тому що буде виконуватись оператор рівне. Якщо буде нерівне, то буде хиба чи істина?
Угу.
Я питаю, буде хиба чи істина? Якщо не рівне. 4 нерівне, хиба, так?
А, то і це хеба.
Тільки в нас як буде? А, нерівне в Excel трошки по-іншому, не так як в програмуванні. Воно пишеться ось так, дивіться, два знаки більше-менше, це нерівне.
Мені різали.
Зрозуміли? Артем, більше-менше це значок нерівне, тому буде тут і хиба.
Ложь.
Ложь.
Зрозуміло, да, які значки є?
Да.
Більше, менше дорівнює, не, більше дорівнює, менше дорівнює, не дорівнює.
Ага.
Так. Ну, результатом цих порівнянь буде true або false. В Excel також є логічні функції. Це функції, які вертають результат true або false. Хоча, наприклад, функція if, вона не вертає true або false, вона вертає якісь значення, але вона також вважається логічною. Всі інші функції і або і не, вони також є логічними, вони вертають true або false. Давайте спочатку розглянемо оператор і. <clears throat> Він так і пишеться і, ось так, тільки на російській мові, на жаль. І далі потрібно вказати певні логічні вирази. Ви можете сюди вставляти, наприклад, аж 255 логічних виразів, і воно визначить, чи вони всі істинні. Якщо вони всі істинні, ці логічні вирази, то воно дасть нам істину. Якщо хоча б один із виразів буде хибний, то воно нам дасть хибу. Зрозуміли? Чи ні? Давайте напишемо, наприклад, в мене буде тут 5, 4, 2, 4, 3, 1. Я напишу дорівнює в цій комірці і напишу А1 дорівнює B1. Далі А2 більше за що?
Б.
За B2. B2 більше, чи давайте так, А2 менше, А3 менше за B3. І далі А4 більше за B4. Я зробив так, щоб всі ці оператори порівняння були істинними. Як бачите, між ними я що ставлю? Який значок?
Крапка з комою.
Крапку з комою. Між кожним оператором, ось тут, я ставлю крапку з комою. До речі, замість оцих порівнянь може бути ще одна операція, наприклад, і, або ще одна операція ИЛИ. Оскільки операція і і ИЛИ теж вертає true або що?
Фу.
Або false. Оскільки тут всі вирази істинні, то в нас буде істина. І ми отримали істину. Якщо тут я хоча б щось поміняю, і хоча б один вираз буде хибний, наприклад, ось цей, то в нас, відповідно, буде хиба.
Ложь.
Ложь.
Тільки одна хиба, відповідно, весь вираз стає хибним.
Мгм.
Зрозуміли? Оператор І працює навпаки ИЛИ. Він дозволяє перевірити, чи є хоча б одна істина.
Мгм.
Якщо є хоча б одна істина, то буде істина. От я тут зробив хибу. Тут я зробив хибу, але в мене ще істина, бачите? Тут я зробив хибу, в мене ще істина. А от коли вже тут буде хиба, то тоді буде ложь.
Ага.
Зрозуміли? Тобто, якщо є хоча б одна істина, оператор ИЛИ дає нам істину. Він дозволяє перевірити, чи є серед цих виразів хоча б один істинний. А оператор І говорить так.
Чи всі вирази істинні, чи ні? Зрозуміли? Які запитання можна дати до оператора і чи ілі?
Или це визначає, чи істина,
Да, ілі він говорить так, чи є хоча б серед цих виразів логічних хоча б один істинний. А і він звучить так, чи всі ці вирази істинні, чи є хоча б один неістинний.
а яка функція визначає, чи є, ну, ложне?
Зрозуміли? Чи всі ложні?
Да.
Ну, якщо тобі оператор ілі не дасть істину серед всіх виразів, то значить всі вони будуть якими?
Я поняв, перша, друга це ілі, яка визначає істину, а перша, яка була перед і.
І. І визначає, чи всі вирази істинні. Зрозумів?
Да.
Понятно, як вони працюють? Понятно?
Ну мені понятно.
І є ще оператор не.
Який?
Не.
Не.
А що це за оператор? <laughs> Не.
Побачиш.
Він навпаки, якщо в нас істина, він робить хибу.
Віддай сало! Сало.
Але він приймає тільки один аргумент. Тому ми маємо це все ілі взяти в дужки.
Я ваші аргументи понимаю.
Ілі. Візьмемо це все в дужки. Тобто ось тут в нас зараз ілі дає істину, оцей весь вираз, да?
Угу.
А оцей не дасть навпаки хибу. Зрозуміли?
Угу.
Понятно?
Кстати, мені це, чуєш?
Понятно чи ні?
Чуєш?
Артем.
Мені треба кое-що сказати.
Артем.
Та все, я понял. Мені треба просто Валіку було кое-що сказати.
Ну ще раз, дивись, оцей оператор ілі ми тільки що перевіряли перед цим, що він дає нам істину.
Ні, це я тільки що понял.
А якщо ми його гортаємо в оператор не, то він навпаки, оператор не з істини робить хибу.
Угу.
Зрозумів?
Я понял.
Наприклад, якщо я напишу дорівнює не А1 дорівнює Б1.
А якщо б я сказав, що він, блядь, не понял, було б.
Що нам дасть цей оператор?
Ложь.
Хибу, бо А1 дорівнює Б1, і це буде істина, а не нам дасть навпаки хибу.
Угу.
Зрозуміли?
Да.
Це з операторами і або і не. Як бачите, що оці оператори і або не можна вкладати один в одного. От давайте я зроблю ось так. Напишу оператор ілі. Наприклад, напишу А1 дорівнює Б1.
Мотор. Сопля пішла.
Тільки давайте не дорівнює.
Тобі соплі впали на зуб.
Не дорівнює Б1. Це в нас буде істина чи хиба?
Хиба.
Хиба. Тепер напишу А2 більше за Б2.
Я вже чесно.
Істина чи хиба?
А
Істина буде.
А2 більше за Б2?
це буде хиба.
А, 2, Б, ні.
Хиба. Ми маємо вже дві хиби.
Два.
Бачите?
А.
Оператор ілі в такому випадку дасть хибу. Давайте третій вираз зробимо істинним, але використаємо тепер оператор і. І, наприклад, А3 більше за Б3 і АБ4 більше за А4.
Угу.
Обидва вирази будуть якими?
Істину.
Істинними, відповідно, оператор І нам дасть істину. Якби хоча б одна хиба була, то відразу була б хиба, да?
Угу.
Оце в нас буде істина, це буде хиба, це буде хиба. Але оскільки один вираз істинний, то оператор ИЛИ нам дасть істину. Тобто, бачите, ми можемо вкладати один оператор в що?
Ну, в другий.
В другий.
І буде істина, якщо.
Ні, не завжди.
Ну, не завжди, але.
Я тут, якщо поміняю значок А3 менше за Б3, то це нам дасть хибу.
Угу. І то дасть.
Це нам дасть істину, але оскільки це оператор І, то він дасть хибу, бо є один вираз хибний. Тут буде хиба, тут буде хиба і тут буде хиба, відповідно, оператор ИЛИ дасть теж хибу. Зрозуміли? Але суть в тому, що можна одні оператори вкладати в що? В інші оператори. Ми сьогодні розглянемо одне завдання дуже складне, в якому ви будете це робити.
Nice, спасибо.
Так, йдемо далі. І останній оператор логічний — це if. Як він працює? Давайте розглянемо на прикладі. Ну, взагалі, як він працює? Дивіться, є логічний вираз.
Угу.
Excel перевіряє, чи він дає хибу, чи він дає істину. Якщо він дає істину, то він виводить в комірочку то, що знаходиться далі. Ось тут. Значення, якщо істина. Якщо він дає хибу, то він виводить то, що ось іде в третьому аргументі.
Значить, якщо
Зрозуміли?
Ага.
Тут є три аргументи. Перший аргумент – логічний вираз. Другий аргумент – що появиться в комірці, якщо вираз істинний. Третій аргумент – що появиться в комірці, якщо вираз хибний. Зрозуміли? Давайте розглянемо, тут є приклад конкретний. Ось, наприклад, А1 плюс Б1 більше 100. Якщо так, то С1 помножити на 0,2, якщо ні, то С1 помножити на 0,1. Давайте це напишемо. У нас буде А1, Б1, 4, наприклад. І буде це, ось тут буде якесь число 5. Напишемо дорівнює, якщо, если А1 плюс Б1 більше 100, А1 плюс Б1 більше 100. Якщо це так, то ми С1 помножимо на 0,2. Якщо це ні, то С1 помножимо тільки там через крапочку, здається, треба. Ні, через кому. І С1 помножимо на... Ні, там на 0,2, а там на 0,1. А тут С1 помножимо на 0,1. Та що таке? Значить, дивіться, тут перший вираз – це логічний вираз, бачите? Другий вираз – це якась операція, або якесь число може бути. І третій вираз – це якась операція або число. Зрозуміли?
Угу.
Ми перевіряємо, А1 плюс Б1 більше 100?
Ні.
Ні, більше, більше, більше.
Ну, скільки буде А1 плюс Б1?
Буде 8.
8. 8 більше 100?
Ні.
Ні.
Ні, ми отримаємо хибу. Значить, ми попадаємо не в оцей вираз, а в оцей вираз. Що в нас в С1?
5.
5.
5. 5 помножити на 0,1.
Це виходить 0,5.
Десятих. Так, 0,5. Провіряємо. Правильно? Правильно.
Да.
Тепер давайте зробимо, щоб тут було більше 100. Наприклад, зробимо тут 97.
96.
97 плюс 4 буде 101, так? 97 плюс 4 буде 101. 101 більше 100?
Да.
Більше.
Да.
101 множимо на 0,2.
А що 101 ділимо? Множимо. Це один.
Ну, бо 101 більше 100. А, це 1 множимо на 0,2 і буде, правильно, молодець, Вадим.
Це буде 1.
Буде, відповідно, 1, да? Не множимо на 0,1, бо ми вже отримали істину. Якщо істину, то ми попадаємо в перші дужки.
Угу.
У нас вийшла одиничка, зрозуміли? Поняли, як працює оператор а якщо?
Да.
Тобто тут є три параметри. Перший параметр – це якийсь логічний вираз, який дає хибу або істину. Якщо цей логічний вираз дає істину, то ми попадаємо в другий параметр. Якщо дає хибу, ми попадаємо в третій параметр. Зрозуміли?
Да.
Ось такий оператор якщо. Ну так, оператор це оператор і або і не, я вже пояснив, тому я тут не зупиняюся.
Да.
Ось логічна табличка оператора і або і не. Дивіться, є два вирази А1 і Б1. Вони дають true, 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 false, false, true і false, false. Як бачимо, що оператор AND дає тільки true в якому випадку? Оператор і.
Коли.
Коли дві.
Коли всі вирази які?
Правильно.
Правильно.
Істинні. Да? Оператор або дає істину тільки в тому випадку, коли хоча б один із виразів який?
Правильно.
Правильно.
Істинний. Якщо всі вирази хибні, то він дає хибу. Да?
Да.
І оператор не, він з істини робить що?
Ну,
З істину робить хибу, да?
фол. Фол.
Навпаки працює. Це я вже пояснив, просто так узагальнимо. Значить, в математиці ці оператори ще називають, оператор і називають кон'юнкція, оператор або або ілі називають диз'юнкція, і оператор не називають заперечення. Колись ви будете, можливо, вчити вищу математику, то будете знати.
Угу.
От давайте розглянемо приклад функції. Якщо y дорівнює 2х мінус 5, якщо x менше мінус 2 або x більше 10, в іншому випадку, якщо це не виконується, то він не існує при інших значеннях x. Давайте цю функцію пропишемо.
Нехай в нас x буде ось тут, в цьому стовпчику. Наприклад, тут напишемо 7, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так?
Мгм.
Тут напишемо y. І пишемо если. І пишемо, тут, дивіться, вже треба оператор або використовувати. Тому ми пишемо ИЛИ. У нас x менше мінус 2, значить виділяємо цю комірку, менше мінус 2. Або x більше 10. Значить, знову виділяємо цю комірку, x більше що? 10. Закрили дужку. Все, ми оператор або прописали, бо тут пишеться або, бачите?
Мгм.
Ми пишемо, що 2 помножити на х відняти 5, якщо це істина. Значить, ставимо крапку з комою, вибираємо цю комірку х, помножити на 2, 2х, відняти 5. Інакше, якщо це не виконується, то треба вивести на екран. Функція не існує. Значить, ми в лапках пишемо. Функція не існує. Верніше, не на екран, а в комірку треба вивести.
Мгм.
Значить, для цього випадку функція не існує. От, для всіх випадків функція не існує, вона в нас існує тільки коли А2 більше 10. У нас мінусових чисел взагалі немає, бачите?
Мгм.
От, А2 більше 10 в усіх комірках. Верніше, не А2, а х більше 10. А х це наш оцей стовпчик. Ми пам'ятаємо, що ми коли копіюємо комірку донизу, да, то вона модифікується. Тут стало А3, тут стало що?
5, 4.
А4. У нас виконалось тільки для комірок 11, 11, 12, 13. Зрозуміли?
Більше 10.
Да. Зрозуміли? Так, йдемо далі. Так, це ми зробили. Так. Ну, наприклад, тут ще приклад. Якщо B1 більше 6, то треба вивести добре. Якщо хиба, то що?
Задовільно.
Задовільно. Це для всіх оцінок, які більше 6, виведеться добре, якщо менше 6, то виведеться задовільно. Ось, і воно подало. Тут, де 8 добре, 12 добре, 4 задовільно. Так, якщо треба, наприклад, для тільки оцінок від 7 до 9 вивести посередньо, то дивіться, як пишеться. Якщо і комірочка B1 більше 6 і B1 менше що? 10.
10.
Як бачите, тут використали оператор і, тому що тут дві умови, що вона має бути більше 6 і менше що? 10. То треба вивести посередньо. Зрозуміли?
Да.
Я тут швидко прогляну, бо хочу, щоб ми ще зробили практичне завдання.
Практично.
Так? Тепер давайте вернемося до практичного. Практично я вчора розмістив в класрумі.
А, то це мої дом мається?
Ні, зараз. Я просто і поясню вам.
Давайте я
Перше завдання буде просте, а друге складніше, але цікавіше за те.
Ну, цікавіше.
Да. 9 Б клас. Заодно ви математичні деякі функції повторите.
Влияє на
У вас буде два зразочка, я їх зараз собі скачаю.
Давайте я дома зроблю. Чи ні?
Та тут робити нема що.
Дружок.
Що хочеш, дружок?
<laughs>
Я деньги дал.
Кому ти деньги давав?
Только ему нахуй.
Це на що, троє?
Ні, Костя ще.
Багато. Нігу, а не Костя.
Так, ви дивіться, як робити.
Костя і що?
Що це?
Файл завантажити.
Скачайте Discord, ми вас в групу добавимо.
7.2.4 і 7.2.5.
<laughs> Він тебе не чує.
Якщо ми добавимо, то це пан таке буде.
Я гроші дав.
Файл завантажити, макроси Excel.
Чоловіче. Я гроші дав.
Все, давайте робимо практично. Перше завдання дуже просте.
Давай.
Нам треба вивести на екран, заодно ми повторимо мішані і абсолютні відносні посилання.
Робітники, деталі.
Значить, нам треба вивести, чи робітник виконав норму, чи не виконав.
А, 95 норма.
Да. Значить, норма 95, нам треба вивести, виконав, не виконав.
Угу.
Значить, для цього ми уявимо, що у вас 1000 робітників, вам важко аналізувати. Значить, ми пишемо, якщо, ЕСЛИ,
Есть.
ось ця комірка більша за ось цю комірку. Але ми будемо копіювати вниз.
Угу.
Ми знаємо, що коли модифікується вниз, то коли ми копіюємо вниз, то модифікується буква чи цифра.
Цифра.
Модифікується цифра. І в нас А1 стане відповідно не А1, а що?
Да, один. Да.
А два.
А2. А в нас в комірці А2 щось буде?
А2. Не, пустота.
Ні. А нам треба, щоб воно постійно брало комірку що?
А1.
А один.
А1. Тому ми коло комірки, коло цифри 1 ставимо долар, щоб вона не модифікувалася. Зрозуміли?
Тобто була постоянно. Стало.
Да, щоб вона була сталою. Комірка D5 буде модифікуватися, тому що наступна комірка, якщо ми скопіюємо донизу, має стати D6.
Ну, нам так і треба.
Д6, Д7,
А
Нам так і треба.
да.
комірка А1 не має модифікуватися. Зрозуміли? Якщо D5 більше А1, можемо написати більше рівне, тому що якщо він виконав 95, то він теж виконав, да, норму. Тому ми в лапках пишемо далі. Виконав. І закриваємо лапки. Далі ставимо крапку з комою. Якщо ми отримаємо хибу, то ми маємо що написати?
Не видно.
В лапках не виконав.
Не
Зрозуміли? Тобто ось таке простеньке завдання.
Виконав і пішов додому.
Тепер беремо маркер заповнення і копіюємо донизу.
Там, де не виконав, трохи.
Так, і бачимо, що тут не виконали є, да? Зрозуміли, да?
Да.
Перше завдання дуже просте.
Дуже.
Так. І друге завдання більш складніше.
Інтересно, що там? Бурчак Сергій, Катерина Петренко.
Так, тут є, дивіться, тут є результати якихось, наприклад, якоїсь олімпіади чи якихось змагань.
Турніра там.
Значить, да, є два тури. В кожному турі максимальна сума очок 300 балів.
300.
Давайте почитаємо завдання, бо я не дуже його пам'ятаю, скільки кому балів став, який диплом якого ступеня виписувати кому.
Яка норма?
9 Б клас, інформатика,
Ах ти ж гада.
інструкції. Так, сторінка в нас 146 підручнику.
Добре.
Сурово.
Ну, я так понял, що вас ще сьогодні на сцені щось буде.
М?
Я не
Значить, дивіться, 146, 146 сторінка.
Потім біологія, потім алгебра, потім зарубіжні.
Давайте, бо трошки мало часу. Дивіться.
Да.
Диплом першого ступеня учасники, що набрали не менше від 85% очок, тобто більше 85%. Зрозуміли?
Угу.
Другого ступеня від 75% до 85%. Третього ступеня від 50%, але менше 75%.
У нас тільки два ступені.
І всі інші отримують диплом учасника. У нас, ви це завдання потім сфоткаєте, ми будемо бачити його, да? Значить, давайте спочатку що зробимо? Ми підрахуємо спочатку загальну суму балів, ось тут. Загальна сума. Дозволимо редагування і пишемо загальна сума.
Ай.
Давайте так, щоб було гарно, візьмемо цей маркер і класнемо, щоб воно було однакове. І тут класно, бо в нас ще тут буде дипломи писатися. Тут напишемо дипломи якого ступеня. Дипломи, да?
Угу.
Підраховуємо загальну суму. Дорівнює, дорівнює ось ця комірка плюс ось ця комірка. Так?
Угу.
Ага, і так вниз можна спустити її.
Да. І спускаємо донизу. Здається, я оце розмістив 300 в окремі комірки. А ні, не в окремі комірки. Давайте я тут розміщу все-таки 300 в окремі комірки, щоб ми могли її обрати. Чи давайте так напишемо. Сума за два тури. Сума за два тури
Більше 300 навіть.
600.
Ух ти ж мать.
Так, а тепер в нас є загальна сума. Нам треба вивести тут дипломи, так? Ми пишемо.
Угу.
По-перше, це буде дуже велика формула. Якщо, перше, якщо ось ця комірка Більша за ось цю комірку помножена на 85%. Там більше рівне чи більше? Давайте почитаємо. Не менше від 85.
Угу.
Не менше. Значить, більше рівне, так?
Ага.
Більше рівне. Якщо це виконується, ми виводимо на екран диплом першого ступеня. Але я забувся вам сказати, якщо не виконується, там буде знов if. Ось тут ставимо у нас долар. Тому що ми будемо копіювати донизу, а оця комірка модифікуватися не повинна.
Стало.
Оця, да, де 600 балів, так?
Добре. Ага.
Диплом першого ступеня. Інакше, якщо це не виконується, ми маємо провірити наступну умову. Тому ми знов ставимо «ЕСЛИ».
А тут нікого немає.
Если. Якщо ця комірка помножена, тут є дві умови, тому тут буде оператор І. І. Ось ця комірка помножена на оця комірка більша за ось ця комірка помножена на скільки відсотків?
75.
І долар не забудь.
Другу ступінь. 75% і 75%, так?
Ага.
На 75%.
Долар треба.
Тільки тут більше рівне. Долари вже в кінці, бо щоб я не заплутався зараз.
Ага.
Так. І ось ця комірка менше за аж 22 помножене на 85%. Що менше, розумієте? Бо в нас же тут було, бачите, більше рівне. Зрозуміли? Щоб не було протиріччя. Якщо це виконується, то ми виводимо диплом другого ступеня. Взагалі, щоб це спростити все, дивіться. Закриваємо лапки і ставимо крапку з комою. А тепер дивіться, це «ЕСЛИ» знову копіюємо. Це можна було спочатку так робити. Оце «ЕСЛИ» знову копіюємо все. Ctrl-C, Ctrl-V. І тепер тут підставляємо другі умови. Тут теж буде І, але дивіться, тут вже в нас скільки? 50-75. Ми просто ось тут вже міняємо на що?
На відсотки.
На 50, а тут на 75.
А там 75.
50, 50,
І в кінці, дивіться, ви просто пишете вже, в останньому цьому «ЕСЛИ», ви пишете, тут у нас, дивіться, не влазить, бачите, тому ми тут краще заповняти. Тут вже пишемо диплом третього ступеня.
Ага.
А якщо в нас хиба, то пишемо диплом учасника.
Ага.
Закриваємо лапку, закриваємо одну дужку. Ось воно відмітило яку. Другу дужку, третю дужку. У нас має бути, бачите, три if а. Третя дужка має бути чорна.
Угу.
Нажимаємо Enter. У нас диплом другого ступеня. Якщо ми копіюємо донизу, тільки давайте тепер біля H22 везде поставимо що? Всюди поставимо долари.
Доляр. Доляр. Доляр.
Долар.
Доляр. Доляр. Доляр.
Так, все тут, а все. Давайте ще раз проаналізуємо. Ви перше просто пишете без ИЛИ, да?
Угу.
Ось це, оце тільки напишете, бачите?
Угу.
А далі копіюєте і вставляєте. І замість оцієї умови вже використаєте оператор І.
Угу.
Зрозуміли? Ну і тут напишете диплом не першого ступеня, а диплом другого ступеня. Потім знову, якщо копіюєте, і просто вже міняєте відсотки. Зрозуміли?
Угу.
Якщо ми скопіюємо донизу, то у нас, відповідно, вже відразу дасть диплом.
Нормально нікого диплома.
Уявимо, що у вас таких 200 учнів, а
Не розкажеш.
Є диплом першого ступеня.
А, ну да, є, але.
зрозуміли, як це завдання зробити?
Левчук.
Ні. Ага.
Я вам поможу, підскажу. Це завдання дуже складне, я вам поможу.
Да.
Дякую.
Ага, да.